Та норма знову повернулась, і щоб на наших телеекранах не було пропаганди гомосексуалізму, щоб не було ніяких гей-парадів в Україні, щоб ці люди, якщо вони хочуть так жити, ну, напевно, мають право так жити, але щоб вони це не пропагандували, не рекламували, не ходили по вулицях і не навчали молоде покоління своєму, як на мій погляд, збоченому погляду на життя. Крім того, якщо углублятися в ці речі, що до чого може призвести легалізація, да, Л Г Б Т-товариства, то це будуть зміни, наприклад, і в вищих учбових закладах будуть навчати, що гендерна політика, взагалі, що таке гендер, стать. Ми з вами знаємо ще, ну, з давніх часів, що стать, коли ми говоримо гендер, ми знаємо, що є чоловіки і жінки. Але останній час під словом гендер розуміється не біологічна стать, а соціальна стать. Тобто кожна людина, яким себе вважає, таку стать собі може вибрати. І це вже є в підручниках вищих навчальних закладів, це є вже європейський досвід на сьогоднішній день. Е, кажуть, що як мінімум є п'ять соціальних статей. Тобто чоловік, жінка плюс гомосексуал, гомосексуал, транссексуал і бісексуал. Тобто людина має собі, ким вона хоче, тим і називатися. Це будуть дитячі